Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та віяло. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогоднішній урок допоможе підготуватися до вивчення цікавих і дуже важливих математичних завдань, задач. Все, що ми сьогодні робитимемо, стане для нас основою, фундаментом. Жодна споруда не буде міцною без фундаменту. Отже, ми займемося дуже важливою справою. Розгляньте геометричні фігури. Які це фігури? Що ви про них знаєте? Так, це об'ємні геометричні фігури. Із цих фігур треба скласти всі можливі пари. Місце фігури в парі значення немає. Перша пара. Які тут геометричні фігури? Циліндр та куб. Друга пара. Циліндр та куля. Що спільне в кожній з цих пар? Спільне в кожній парі – це циліндр. Перша фігура. А друга фігура пари змінюється. Взяли циліндр і до нього дібрали можливі пари з решти фігур. Давайте продовжимо складання пар. Яку пару ми можемо скласти?
Так, пара буде куб та куля. Розгорніть свої зошити на сторіночці дев'ять. Завдання один. Прочитайте перший ряд чисел зліва. Він виділений червоним кольором. Яку закономірність ви помітили? Кожне наступне число на один більше за попереднє. Яке число в ряду порушує це правило? Покажіть це число числовим віялом. Дійсно, число три порушує це правило. Прочитайте наступний ряд чисел. Яка закономірність у розташуванні цих чисел? Кожне наступне число на два більше, ніж попереднє. Яке число в ряді порушує це правило? Покажіть це число віялом. Так, число шість порушує це правило. Розглянемо наступний ряд чисел. Він виділений блакитним кольором. Яка закономірність у розташуванні перших трьох чисел? Кожне наступне число на два менше, ніж попереднє. А яке число порушує це правило? Покажіть це число віялом. Число п'ять порушує це правило. Останній ряд чисел. Розгляньмо його. Яка закономірність у розташуванні чисел? Числа йдуть у порядку зменшення. Кожне наступне число на один менше за попереднє. Яке число порушує це правило? Покажіть це число віялом.
Дійсно, це число вісім. Які ви дотепні. Виконаємо завдання номер два на сторіночці дев'ять. Що спільного в усіх виразах? Це вирази на дві дії. У якому порядку виконують дії у виразах на дві дії? Пригадали? Якщо у виразі кілька дій, то виконуємо в тому порядку, у якому вони записані. Знайдіть значення виразів. Попрацюйте у зошиті самостійно. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. У кого все вірно, покажіть вподобайку. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць, відійти від екранів, потріть долоньки одна об одну так, щоб вони були гарячими. Заплющіть оченята, покладіть долоньки на оченята та порахуйте від десяти до одного. Приберіть долоньки, розплющіть оченята, покліпайте ними. Подивіться вгору, вліво, вниз, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Заплющіть оченятка, розплющіть, заплющіть, розплющіть. Займайте свої місця.
Розглянемо малюночок з равликами. Розглянемо малюночок з равликами. Порахуйте, скільки равликів було спочатку. Наведемо відрізок, який позначає, скільки равликів було спочатку. Зверху поставимо дужку та запишемо відповідне число. Спочатку равликів було сім. Що трапилося потім? Скільки равликів приповзло? Приповзло два равлики. Наведемо відрізок, який позначає, скільки равликів приповзло. Про що можна дізнатися? Можна дізнатися, скільки равликів стало. Щоб дізнатися, скільки стало равликів, треба об'єднувати чи вилучати? Так, треба об'єднувати. Треба до відрізка, що позначає, скільки равликів було, приєднати відрізок, який позначає, скільки равликів приповзло. Цілий відрізок, який складається з двох частин, було і приповзли, означає, скільки равликів стало. Стало равликів більше чи менше, ніж було? Так, равликів стало більше. За допомогою якої арифметичної дії ми дізнаємося відповідь на це питання? За допомогою дії додавання. До семи додати два дорівнює дев'ять. Запишіть рівність у зошит. Розглянемо малюнок з лебедями.
Наведемо відрізок, який позначає, скільки лебедів було спочатку. Знизу дужкою позначимо кількість лебедів, яких було спочатку числом. Спочатку було шість лебедів. Що сталося? Так, один лебідь пішов. Відрізком синього кольору покажемо, скільки лебедів пішло. А зверху дужечкою покажемо це число. Щоб на відрізку показати, скільки лебедів залишилося, треба об'єднувати чи вилучати? Так, треба вилучати. З цілого відрізка вилучили його частинку. Решту відрізка позначимо знаком питання. Залишилося лебедів більше чи менше, ніж було? Так, лебедів залишилося менше. Якою дією знаходимо менше число? Дійсно, дією віднімання. Запишіть вираз. Від шести відняти один дорівнює п'ять. Ви багато вже вмієте. На малюночку зображено мурашник. Мураха знайшов сім ягід. П'ять ягід він поклав біля мурашника, а інші поклав у мурашник. Покажемо це на схемі. Знайшов сім, п'ять ягід поклав біля мурашника. Перекладемо цю ситуацію на мову математики. Що означає число сім?
Так, число сім – це сума. Число п'ять – відомий доданок. Що треба знайти? Треба знайти невідомий доданок. Покажемо на схемі. Перший доданок – число п'ять. Сума – число сім. Невідомий доданок. Якою дією знайдемо невідомий доданок? Запишемо відповідну рівність. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми сім відняти відомий доданок п'ять, отримаємо два. Я знала, що ви зможете. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкульт-хвилинку. Підійміться зі своїх місць, відійдіть від екранів, візьміться правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Тепер лівою рукою за кінчик носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за кінчик носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Займайте свої місця та пам'ятайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Виконаємо завдання номер три. На аеродромі було шість літальних апаратів. Згодом прилетіли ще три літаки. Що було спочатку?
Спочатку на аеродромі було шість літальних апаратів. Що трапилося потім? Згодом прилетіли ще три літаки. Про що можна запитати? Можна запитати, скільки літальних апаратів стало. Щоб показати, скільки літальних апаратів стало, треба об'єднувати чи вилучати? Вірно, треба об'єднувати. Треба об'єднати літальні апарати, що були спочатку, з літальними апаратами, що прилетіли. Яка схема відповідає цій ситуації? Стало літальних апаратів шість і ще три. шість і три знаходять дію додавання. До шести додати три дорівнює дев'ять. дев'ять літальних апаратів стало на аеродромі. Запишіть вираз у зошити. На аеродромі було шість літальних апаратів. Полетіли три літаки. Скільки спочатку було літальних апаратів? Літальних апаратів було шість. Що потім трапилося? Потім полетіли три літаки. Про що можемо запитати? Можемо дізнатися, скільки літальних апаратів залишилося на аеродромі. Щоб показати, скільки літальних апаратів залишилось, треба виключити з літальних апаратів, що були спочатку, ті, що полетіли. Цій ситуації яка схемка відповідає?
Залишилось літальних апаратів менше, ніж було, чи більше? Менше. Менше число знаходять арифметичною дією віднімання. Або залишилось літальних апаратів шість без трьох, а шість без трьох знаходять дією віднімання. Від шести відняти три дорівнює три. Запишіть цей вираз у зошити. На аеродромі було шість літальних апаратів, три літаки, решта гвинтокрили. Які літальні апарати були на аеродромі? Літаки та гвинтокрили. Чи відомо нам, скільки їх всього було? Так, відомо. Всього було шість літальних апаратів. Чи відомо, скільки з них літаків? Літаків три. А гвинтокрилів? А гвинтокрилів решта. Про що ми можемо запитати? Можемо запитати, скільки гвинтокрилів було на аеродромі. Для цього нам треба з усіх літальних апаратів вилучити літаки. Ось схема, яка відповідає цій ситуації. шість – це сума, три – це відомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від шести відняти три, отримаємо три.
Три гвинтокрили було на аеродромі. Зараз погляньте навколо та знайдіть щось кругле, щось зелене та щось м'якеньке. У мами квочки було десять яєць. Давайте покажемо це на схемі. Працюйте разом зі мною. Із п'яти яєць вилупилися курчата. Про що можемо запитати? Можемо запитати, скільки яєць залишилось. Покажемо на схемі, скільки яєць залишилось. Щоб показати, скільки яєць залишилось, треба об'єднувати чи вилучати? Треба вилучати. Вилучаємо з усіх яєць, що були у квочки, ті яйця, з яких уже вилупилися курчата. Решта відрізка позначає, скільки яєць ще залишилось у квочки. Запишемо відповідну рівність. Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Пригадаємо назви компонентів при відніманні. десять зменшуване, п'ять від'ємник, п'ять різниця, десять зменшуване, п'ять від'ємник, червоний відрізок, та п'ять різниця, синій відрізок. З числа десять жовтого відрізка вилучили червоний відрізок, залишився синій відрізок.
Тимко та Максим одягнені в куртки помаранчеву та синю. Тимко не в помаранчевій куртці. Подумайте, якого кольору куртка в Максима? Якщо Тимко одягнений не в помаранчеву куртку, то в помаранчеву куртку буде одягнений хто? То в помаранчеву куртку буде одягнений Максим. А Тимко, відповідно, буде в синій. Дякую, ви дуже гарно працювали на уроці. Оцініть свою роботу. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, якщо вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок!